Вдих, видих, спокій, який починається всередині. 21 червня Харків разом із усім світом відзначає Міжнародний день йоги. І нині Велнес Центр Махараджа запросив усіх охочих до Саржиного яру, щоб виконати 108 кіл привітання сонця.
Я прям налаштована на активний день, розслаблена, особливо після шавасани. І взагалі я себе відчуваю більш легко.
У прифронтовому місті йога допомагає перезавантажитися і зняти напругу, кажуть у Махараджі.
Йога то є найкраща, на мій погляд, практика для того, щоб підтримувати фізичний стан та гармонію зсередини.
Тут не оцінюють і не змагаються, незалежно від віку чи статі, люди просто стелять килимок і шукають тишу всередині.
А як ми кажемо, найскладніше у йозі – це розстелити килимок. То треба почати, треба розстелити килимок.
Приходьте, будь ласка, і будемо займатися, будемо робити самі себе трошечки кращими.
Отже, йогу при фронтовому Харкові – це перш за все про збереження внутрішньої рівноваги та ментального здоров'я.